Всім привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня, сексологиня, і сьогодні ми віртуально розмовляємо про віртуальний секс. Що таке віртуальний секс, для чого він потрібен, кому він підходить і як їм займатися? Виникає дуже багато запитань, і перше, і найголовніше запитання – це: а це взагалі безпечно? Звичайно, питання безпеки стоїть на першому місці, тому що, наголошую, займатися віртуальним сексом не можна з незнайомими людьми або з малознайомими людьми. Не можна відправляти свої нюци тим, кого не знаєш, якщо це не твій партнер або твоя партнерка. Більш того, якщо ви сумніваєтесь у своїх стосунках і хочете відправити нюци, відправляйте так, щоб не було видно вашої голови, ваших татуювань або якихось ознак, що це саме ви. Це ваша безпека. Шантажування ніхто не відміняв. Коли ми вже знаємо, що віртуальний секс повинен бути між партнерами, котрі довіряють одне одному і вже якийсь час разом, то ми можемо поговорити, для чого і коли саме підходить віртуальний секс. Віртуальний секс підходить усім. Реально усім. Він може починатись зі звичайних переписочок в меседжерах, де ви просто будете говорити, що ви зробите один з одним, коли зустрінетесь після роботи. Таким чином в ваших стосунках з'явиться нова іскра, і це буде прям ввечері величезне-величезне багаття всього. Наступний крок у віртуальному сексі – це може бути відправлення сексуальних відео. Є такі дуже класні додатки, котрі пов'язані безпосередньо з виробниками секс-іграшок, і через них можна зробити відеодзвіночок, котрий буде повністю зашифрований, котрий побачить тільки ви і ваш партнер, і котрий не зберігається ніяк. І це в першу чергу ваша безпека, друге – ваше задоволення, і третє – дійсно підсилювання бажання одне одного. Оскільки ми вже проговорили, що є там якісь додатки, то можна поговорити і про іграшки. Це наступний крок у віртуальному сексу. Іграшки для сексу віртуального. Навіщо? Дуже багато людей, коли дивляться на іграшки, котрі мають додаток, одразу думають про конкретні професії, про конкретні відеоканали, де це все використовується. І одразу думають, це точно для них. Ні, це не для них. Це в першу чергу для вас і вашого партнера або партнерки, тому що вони дуже сильно і класно допомагають вашим стосункам для того, щоб ви мали різноманіття.
Для того, щоб ви мали нові відчуття і для того, щоб ваші почуття ставали ще більшими, ще яскравішими, ще теплішими, турботливішими і так далі. Наприклад, ми маємо ось такого зайчика. Знаєте, він дуже-дуже прикольний, тому що це не просто зайчик, це мікрофон, в котрий я зараз розмовляю. І він дистанційний. Ви можете його використовувати безпосередньо і як під час ласк, тому що тут є такі чудові вушка, котрі прекрасно можуть трішки вас полоскутати. Або ви можете використовувати безпосередньо його під час самого статевого акту. Як ви це будете робити, це обираєте вже ви. Ще одна цікавенька іграшка – це в нас вібро-яєчко. Воно дуже-дуже класно світиться. Зараз я вам покажу ось таким от чином. І знаєте, що саме класне? Ним можна керувати дійсно і самостійно, як і з будь-якими іграшками, і так само і на відстані. І все ж таки, мені здається, що саме таке яєчко краще керувати на відстані, оскільки самостійно це може бути трішки незручно. Ще для всіх знайома іграшка – це парна іграшка, але вона може використовуватись і на відстані, самостійно, як завгодно. Ви можете її так само керувати через додаток або через ось такий от пультик. І що саме кайфове, чим сильніше ви стискаєте цей пультик, тим активніше буде вібрація у вашої іграшки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пробували ви колись віртуальний секс, як вам було з цим і що відбувалось у ваших стосунках. І було б дуже цікаво поговорити з вами на тему, а як віртуальний секс змінив мої стосунки. Напишіть про це, давайте поговоримо. Знаєте, дуже багато людей думають або говорять про те, що ой, якщо ми будемо займатися віртуальним сексом, ми більше не зможемо займатися реальним сексом. Спойлер, зможете. Тому що віртуальний секс, давайте будемо чесними, це мастурбація. Так, мастурбація – це так само ж секс. І все ж таки це вже не поодиночна мастурбація, це взаємна мастурбація з вашим партнером. І це взагалі-то навпаки зміцнює ваші стосунки і допоможе вам розкритись зі своїм партнером. Наприклад, якщо ви не можете вголос проговорити те, що ви хочете, ви можете про це написати. Або попросити покерувати вашою іграшкою.
Під будь-що, під голос вашого партнера чи під музику, все що завгодно, іграшка буде працювати так, як хочете цього саме ви. Так само варто пам'ятати, що ваш партнер, коли буде керувати вами, або партнерка, так, коли буде керувати вами під час віртуального сексу, так само буде відчувати взагалі нові почуття і нове задоволення від цього всього процесу. Тому що коли ти дуже чогось хочеш, а до цього не можна доторкнутись, то це збуджує неймовірно. Якщо ви хочете ставати більш свідомим та обізнаним, тим паче на українському Ютубі, підписуйтесь на наш канал, це нормально і все у вас буде нормально. Ставте лайки, ставте колокольчики, пишіть коментарі, ми будемо дуже вам вдячні.